Доброго дня. <clears throat> Ось знімаю відео груша Бера Вільямс. Вже повністю технічна стиглість, ще 2-3 дня і буде жовтіти. Оце така загрузка деревини врожаєм. Подставлені підпорки, тому що якщо не підпорки, то все буде тріщати і все буде на землі. Це єдина, вам скажу, груша, яка плодоносить кожного року. Тобто розриву в її немає, скажімо так, через рік, як деякі там. Або вона от кожний рік дуже стабільний дає врожай. Груша в районі 150 грам, 150 по 200. Я її <clears throat> не обривав лишки, скажімо так. Все, що зав'язалося, вона доросла вже груша, вона повністю все витягує, корнева система. Ну, вона однобока вийшла, вона не була однобока. Ось, вона була нормальна, тому що як була буря, ось як бачимо, обрізані дві гілляки, вон упав горіх і верхушку звалив цей рік. Оце тепер вона зосталася без верхушечки. Ну, то не страшно. Рік-два, і ми усе восстановимо. Ну, все, буду на цьому прощатися. Груша дуже смачна, універсальна. Ось, і варення з неї, і консервація, і все, що можна, все з неї дуже вкусно і дуже получається бомбічне. До побачення.